Спочатку в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році Михаїл Афанасьєвич Булгаков, е, е, русський монархіст і антиукраїнський шовініст, пише п'єсу «Іван Васильович», яка так і називається.
Угу.
І, по суті, ця п'єса лягла в основу фільму. Тобто «Іван Васильович міняє професію» заснований на п'єсі Михаїла Булгакова.
Типу, перевзувається.
Ну, по суті, Булгаков тоді цей текст написав як ніби подарунок Сталіну, наскільки я розумію.
<laughs> Мгм.
Тому що е, тоді в Совєтському Союзі, це, вважай, е, такі середина тридцятих, вже було зрозуміло, що гайки закручуються аж риплять, і треба було щось таке робити, щоб відповідало лояльності по максимуму.
Мгм.
І от Булгаков пише п'єсу, е, в якій зображає людяного Грозного. Людяного. Тобто він там е, справді викликає симпатію навіть в якомусь сенсі.
Ну, вибілює його.
Тобто якщо раніше е, оця людина викликала тільки огиду і е, жахливу лють і страх, як, як можна було це все зробити, то е, е, от Булгаков закидає якби інший погляд.